Вас, дорога церква, брати, сестри, всі присутні. Слава Господу, вже е, ваш пастор мене представив, мене звати Микола. Я прибув сьогодні в сім ранку з Сумщини, е, щоб побути тут, на цьому місці. Тому що, ви знаєте, це велика привілегія бути в Домі Божому, прославляти ім'я Господнє, бо Він достойний хвали, правда? І багато людей, які хочуть прославляти Бога, але не можуть, але буде ще, коли хотітимуть прославляти, але вже не зможуть. А ми маємо цю привілегію набувати справжню віру в Ісуса Христа. Сьогодні, якщо ви були уважні, перший брат Ігор, якщо не помиляю звати, він говорив, що якщо не будете як діти, не війдете в Царство Небесне. І як важливо нам мати цю віру, таку дитячу, на дитячому рівні, тому що дитина, вона не просто вірить, але вона довіряє. Довіряє повністю, на всі сто процентів довіряє своїм батькам. І тому Господь хоче бачити в нас таку справжню віру. І сьогодні тема моєї проповіді – справжня віра. Тому що, знаєте, багато є підробок. Господь не хоче, щоб наша віра була якоюсь підробкою, правда? І тому давайте, я хотів би звернутися до Слова Божого, до Святого Письма, яке записано в Євангелії від Марка. Це подія життя Ісуса Христа і Його учнів, де була перевірка їхньої віри. Ви знаєте, сьогодні також в Україні Бог перевіряє нашу з вами віру. Наскільки ми будемо щирі, наскільки ми будемо мати цю нелицемірну, справжню, таку дитячу віру в Господа нашого Ісуса Христа. І Господь це високо цінить, знаєте, і Він навіть дивується. Знаєте, є дві речі, які дивували Ісуса Христа. Ви не знаєте, які ці дві речі? Дві речі – це перша річ, що дуже дивує Господа, коли люди не вірять взагалі в Нього, це дуже його дивує. І також Ісуса Христа саме більше дивує, коли люди мають велику справжню віру, як той сотник. Це язичник.
Коли Ісус сказав йому, він здивувався і сказав, каже, я такої віри я не побачив в Ізраїлі. Вам хотілося, щоб Ісус Христос сказав, що брат, сестра, в тебе така віра, що я не бачив більш в Коломиї такої віри, так? <laughs> Слава Господу, щоб ми мали таку віру всі в Господа Ісуса Христа. І Марка, п'ятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Увечері того ж дня сказав їм, ну, Ісус сказав, зрозуміло, перепливемо на той бік. І залишивши народ, вони взяли його з собою. Ну, я думаю, ви зрозуміли, значить, Марка п'ять тридцять п'ять. Взяли його з собою. Я думаю, ви зрозуміли, кого це вони взяли з собою. Звісно, Ісуса. Це добре, коли ми Ісуса завжди беремо з собою. Ну, Ісус, звісно, це не річ яка, що ми можемо взяти Його з собою, але ми можемо Його запросити. І тому, знаєте, коли ми їхали в Коломию, ми також з дружиною молилися і кажемо, Господи, ми хочемо, щоб Ти був з нами в дорозі. От. І кожна людина віруюча, вона завжди хоче, щоб Ісус постійно був з нею. Да? І коли вони перепливали це озеро або море Генісарецьке, доволі таке велике, і коли е, вітер, коли буря, то воно може бути навіть небезпечним. Наскільки можуть бути великі хвилі. І взяли його з собою. А він був у човні, і з ним були інші човни. І дивіться, зірвалась велика буря. Хвилі заливали човен так, що він уже наповнювався водою. Звісно, напав страх на учнів. Така велика буря, не дивлячись на те, що вони якби були рибаки і знайомі були з, з цим озером, але все-таки е, буря була наскільки велика, що на них напав страх. А далі тридцять восьмий вірш читаємо. А він спав на кормі, на узголів'ї. Вони розбудили його і говорять йому: Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо? Сьогодні також, знаєте, у нас в Україні також, можна сказати, зірвалась велика буря, умовно. І деякі, знаєте, люди думають також, що Ісус, можливо, заснув, можливо, йому байдуже на, до нас, до українців.
Але, ви знаєте, я хочу сказати ні, навпаки. Господь дуже любить Україну, Господь дуже любить українців. І знаєте, хотів би сказати, я знаю, що ви вже чули цей вірш, де дуже є гарні слова, що Бог не виїхав з України, правда? Він з нами. І не просто з нами, Він в нас, Він в нашому серці, Він хоче виявлятися через нас, своїми справами через нас. Але тут в цій ситуації Ісус, можливо, був зморений працею, тому що ми знаємо, що багато натовпи людей, це тисячі людей оточували своїми проблемами, і Він нікого не відкинув, Він зціляв всі хвороби, Він завжди приходив на допомогу і, звісно, що втомлювався, правда? І коли був у човні, то і задрімав. Ну, я думаю, знаєте, нічого випадково не буває, тому що Господь вирішив таким чином випробувати віру своїх учнів. От. І, знаєте, не дивлячись те, що він заснув, все тримав під контролем. Але хотів би побачити їхню реакцію, що вони будуть, як вони будуть діяти, що вони будуть робити в цій ситуації, на кого будуть покладатися. Сьогодні Господь дивиться також на українців, Він дивиться, на кого ми будемо покладатися більше. Чи на Ісуса, який все контролює, який любить нас, який небайдужий, чи, можливо, на щось інше. От. І е, вони, бачимо, словами такого докору звертаються до Ісуса в страху і говорять: «Учителю», дивіться, для них на той момент він був просто вчитель. Як ви думаєте, коли Ісус для нас просто син плотника, просто вчитель, це справжня віра чи ні? Я думаю, у них не було ще цієї справжньої віри. Якщо Ісус для нас просто вчитель, просто пророк з Галілеї, просто син там Теслі, да? То це, це не справжня віра, це більше схоже на підробку. Ви знаєте, я е, ну, десь років з два і раніше був, у мене два випадки таких було. Один випадок розкажу. Коли я прийшов в один банк заплатити за комунальні там послуги, подаю цю банкноту, там купюру, да, подаю. І я подав так і сказав там за що. Тут мені касир подивився і мені кладе назад купюру і каже: заберіть.
Я кажу, як заберіть? А ви що, не приймаєте комунальні платежі? Ні, каже, ми приймаємо, звісно, ми приймаємо, але заберіть цю купюру і йдіть. Я вас не бачила, ви мене. Я кажу, а що сталося? Ну, ви знаєте, по закону я мала б визвати поліцію, вас могли б затримати, тому що у вас фальшива банкнота. Я кажу, я не знав. Ну, то добре, йдіть, буде, буде справжнє, прийдете. Я так подивився на неї, вона нічим не відрізняється. Але я довіряю, тому що в неї є там апарат, який перевіряє цю, цю банкноту. Вона перевірила, що мені лишилося. Я взяв її та думаю, помну, викину. Ні, я її розірвав, кинув, там була мусорка, я викинув її. Знаєте, ця банкнота, вона не витримала цю перевірку, тому що вона була несправжня, вона була підробна. І знаєте, оця віра учнів також випробовувалась там на морі, і виявилась вона несправжня. Ми це далі побачимо. Вони докоряли і кажуть, учителю. Вони, вони ще, можливо, не прийняли його як Господа і Спасителя свого життя. Для них на той час він був просто вчитель. Знаєте, це небезпечно, коли ми маємо таку віру на такому рівні, коли, знаєте, ну, скажімо, я вірю так, як мої батьки вірили, або я вірю, бо я ходжу до церкви, що там Ісус був такий, є. Насправді, знаєте, це не та віра. Христос каже, майте віру Божу, майте справжню віру, щоб коли вона буде проходити цю перевірку, щоб вона могла витримати, щоб вона, щоб вона е, пройшла цю перевірку, щоб вона була вищої проби. Ну, хто трошки знає, ну, знаєте, що золото, там, серебро, є різні проби, правда? Є вища проба, є там якась середня проба, можливо, з домішками якимись. Але Господь хоче бачити віру нашу вищої проби, найвищої проби.